Він міг залишитися за кордоном, проте повернувся захищати рідну батьківщину. У Криворізькій гімназії номер шістдесят три відбулося відкриття меморіальної дошки на честь випускника Андрія Лукавченка. Йому тепер навіки тридцять. Андрій Лукавченко проходив службу у Національній поліції. Був частиною підрозділу роти ТОР у Кривому Розі. Його вважали надійним, справедливим та завжди позитивно налаштованим напарником. Певний час чоловік перебував за кордоном. Проте, коли почалося повномасштабне вторгнення, знову повернувся у лаву правоохоронців для захисту рідного міста. Згодом вирішив, що його навички потрібні безпосередньо на фронті.
Був відданий Україні. Він був на начало, на початок війни був в Польщі, оставив там працю, приїхав в Україну, вернувся в свій підрозділ е, здесь поліції. О, а год відслужив і пішов уже на війну. Весельчак по житті, добрий, отзывчивый. Я думаю, це кожному герою, кожний захисник, как бы, это така пам'ять буде надовго, навічно, не тільки на словах, а і діти будуть пам'ятати, що їх захищали настоящі справжні герої.
У квітні дві тисячі двадцять третього року криворіжця зарахували до спецпідрозділу «Кракен». Чоловік визволяв Куп'янськ Харківської області. Воював і на інших гарячих напрямках, проте загинув під час виконання бойового завдання у березні цього року.
Втрати важливої, як для кожної жінки і для кожної матері. Він був герой, він сам з Польщі приїхав, наважився, хоч я скільки відмовляла, скільки просила, от, і скільки я балакала на цю тему з ним, і казала, що я, як інвалід, я можу тебе забрати, щоб ти не воював. Він каже, а як я? Я в мене дітей немає, мам. Хлопці, в них діти. Я не можу так, я не можу хлопців лишити своїх. І він вернувся сюди і далі, далі пішов. І хоч я скільки не розмовляла з ним, не балакала на цю тему, він все одно вирішував, як чоловік, і приймав рішення.
Андрій Лукавченко нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. Відтепер пам'ятна дошка з мужнім воїном з'явилася на стіні навчального закладу поряд з другом, з яким вони провели все дитинство, а опісля поклали життя за свободу України. Вічна пам'ять, вклоняємось за подвиги. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.